Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчиджиоглу, вчителька алгебри дев'ятого класу. Сьогодні ми закріпимо почленне додавання та множення числових нерівностей. На минулому занятті ми навчилися почленно додавати та множити числові нерівності. Пригадаємо основні теореми. Теорема про почленне додавання нерівностей. Якщо А більше за Б і С більше за Д, то А додати С більше за Б додати Д. Теорема про почленне множення нерівностей. Якщо А більше за Б і С більше за Д, де А, Б, С, Д додатні числа, то А помножити на С більше за Б помножити на Д. Розберімо ще наслідок, що випливає з теореми про почленне множення нерівностей. Наслідок. Якщо А більше за Б і А, Б додатні числа, то А в степені n більше за Б в степені n, де n – натуральне число. Доведення. Запишімо n правильних нерівностей А більше за Б, як зображено на екрані. Застосуємо n разів теорему про почленне множення нерівностей. Оскільки А і Б додатні числа, то теорема виконується. Отримаємо А в степені n більше за Б в степені n. Закріпімо отримані знання на практиці. Приклад один. Дано А більше трьох і менше п'яти, Б більше одного і менше чотирьох. Оцініть значення виразу. два а поділити на три б. Розв'язання. Ми маємо оцінити значення два а поділити на три б. Оцінімо спочатку значення два а. Оскільки два додатнє число, то можна домножити нерівність для а на два, і вона залишиться правильною. Матимемо, що два а більше шести і менше десяти. Тепер потрібно оцінити значення виразу один поділити на три б. Для цього спочатку оцінімо значення трьох б.
Аналогічно три бе більше трьох і менше дванадцяти. Пригадаємо, що дія один поділити на відповідні складові нерівності змінює знаки нерівності на протилежні. Тому отримаємо, що один поділити на три бе менше за один поділити на три і більше за один поділити на дванадцять. Або ж один поділити на три бе більше за одну дванадцяту і менше за одну третю. Оскільки всі числа в нерівностях додатні, то можемо застосувати теорему про почленне множення нерівностей до нерівності для двох а та одного поділити на три бе. Отримаємо два а поділити на три бе більше за шість помножити на одну дванадцяту і менше за десять помножити на одну третю. Або ж що два а поділити на три бе більше за одну другу і менше за три цілі одну третю. Приклад два. Порівняйте значення виразів два в тридцятому степені та дев'ять у десятому степені. Розв'язання. Зауважмо, що тридцять у три рази більше за десять. А тому порівняємо два в третьому степені і дев'ять. два в третьому степені дорівнює вісім, що менше за дев'ять. Оскільки і два в третьому степені, і дев'ять додатні числа, то можемо скористатися наслідком із теореми про почленне множення нерівностей. Перемножмо отримані нерівності десять разів, аби отримати дев'ять у десятому степені. Матимемо, що два в третьому степені і ще в десятому степені менше за дев'ять у десятому степені. А тому два в тридцятому степені менше за дев'ять у десятому степені. Приклад три. Доведіть, що кожна діагональ опуклого чотирикутника менша за його півпериметр. Розв'язання. Візьмімо довільну діагональ чотирикутника. На екрані зображено рисунок до цієї задачі. Не порушуючи загальності, нехай це буде діагональ Б Д.
Тоді з нерівності трикутника, враховуючи, що чотирикутник опуклий, для трикутника А Б Д випливає, що А Б додати А Д більше за Б Д. Аналогічно для трикутника Б С Д матимемо, що Б С додати С Д більше за Б Д. Тоді з теореми про почленне додавання нерівностей отримаємо, що А Б додати А Д додати Б С додати С Д більше за Б Д додати Б Д. А отже, периметр чотирикутника більше за два Б Д, що рівносильно тому, що півпериметр чотирикутника більший за Б Д з огляду на основні властивості нерівностей. Аналогічно твердження виконуватиметься і для іншої діагоналі, тобто для А С. Отже, сьогодні ми закріпили почленне додавання та множення числових нерівностей, а також використали отримані знання для розв'язування різних задач. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!